Прізвище, ім'я по батькові, з якою метою?
Хотів подивитися, чи можу перейти Тису.
Може, звідки родом?
Тернопільська область.
Закарпатська область. Перетин кордону. Львівська область, перетин кордону.
В Україні триває мобілізація, проте охочі покинути країну в незаконний спосіб через Тису теж нікуди не поділись. Сьогодні поговоримо про те, до яких ще цікавих та креативних методів втечі вдавалися українці протягом останнього періоду. Операція «Рукавичка». Півсотні чоловіків прямували за кордон у КАМАЗі. Квиток до Молдови за сто п'ятдесят тисяч гривень. На таку ціну спокусилися аж сорок вісім чоловіків. Але про комфорт подорожі взагалі не йшлося. Адже перевізники запропонували їм один єдиний варіант – вантажівка. На жаль, людей везли як худобу. В кузов набилося майже п'ятдесят чоловіків. Утім, навіть в тисняві та за чималі гроші вони за кордон не потрапили. Їх вивели прикордонники. Щодо порушників складені адмінпротоколи, КАМАЗ вилучили, а слідство триває. Місіс Даутфайр повертається. Дивіться на черговий маскарад на кордоні. Квітчаста хустка, окуляри, картата сумка. Винахідливий одесит замаскувався під бабусю. Чого тільки не зробиш, аби втекти. Псевдопенсіонерку викрили прикордонники ще дорогою до місця призначення. Вона, а точніше він, сів на потяг Київ-Ужгород без документів. І згодом зізнався, що планував дістатися Словаччини непомітним.
А ви чоловік чи ви жінка? Ви жінка? Покажіть, будь ласка, ваші документи, які посвідчують вашу особу.
Я не маю документів.
Як це немає?
Подивіться, будь ласка, камеру. Подивіться, будь ласка, на мене.
Двох порушників разом з цигарками зашили у стінку мікроавтобуса. Мешканець Закарпаття вирішив переправляти через кордон одночасно і цигарки, і людей. Щоб приховати усе від прикордонників, облаштував нішу, в якій і ховав пасажирів. З них брав по тридцять тисяч доларів. А сигарети двадцять тисяч пачок розмістив під обшивкою вантажного відсіку. Ще сорок сім чоловіків за рекордні суми намагались незаконно потрапити за кордон.
Від п'яти до вісімнадцяти з половиною тисяч доларів з кожного заплатили шахраям українці за обіцянку переправити їх через кордон на Одещині. Збір клієнтів робили за допомогою телеграм-каналів, але слова ділки не дотримали та навіть пристойних умов переправлення не надали. Так, сорок сім чоловіків були буквально напаковані в чотири вантажні мікроавтобуси, де їм запропонували стокілометрову подорож на матрацах. Вже на під'їзді до кордону кортеж зупинили правоохоронці. Їх супроводжували ще два провідники в більш комфортних умовах. Їм вручені підозри, а щодо так званих туристів складені протоколи про адмінправопорушення. А ці троє чоловіків блукали у соняшниковому полі явно не з метою літньої фотосесії. За п'ятдесят метрів від україно-словацького кордону система відеоспостереження зафіксувала рух людей. На пошуки вибув прикордонний наряд. Невдовзі за сто метрів від кордону було затримано порушника серед соняшників, а за кількасот метрів вже у кукурудзі переховувалися ще двоє. Усі виявилися громадянами Шрі-Ланки та, оскільки не мали законних підстав для в'їзду до країн Є С, знайшли альтернативу потрапити туди поза пунктами пропуску. Прикордонники вкотре нагадують, незаконна мандрівка може коштувати чоловікам не лише свободи, а й життя. Пам'ятайте, посередники, які сприяють порушенню закону, взагалі нічого не гарантують. Їм буквально байдуже, чи виживе людина, яку вони намагаються незаконно переправити за кордон. Тиха річка Тиса за останні два роки стала так званою рікою смерті для ухилянтів, як кажуть в народі, оскільки не завжди нелегальні спроби перетину кордону по воді мають щасливий кінець для українців. Вздовж річки навіть встановили загородження з колючим дротом. Тепер доступ до річки з траси неможливий. Тож бережіть себе і не робіть дурниць. А щоб знати геть усе, підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.